Hello guys, мікрофону завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас коротеньке відео, знову ж таки, новина гри, і ми поговоримо про нову систему скінів. Трошечки вийшло роздобути, звісно ж, ці матеріали, це з чатів гри, але звідки вони взялись, мої теорії, що це спеціального закритого серверу, який лише для спонсорів є, тобто для супервисоких там великих ютуберів, типу Hellhates, ще когось, яким дають доступ до цього контенту. Вони, звісно, там його записують для того, щоб записати круті відео для реклами гри. От звідти якраз таки і береться цей контент. Про що ми зараз будемо говорити, це про систему скінів. Ви пам'ятаєте, як нам розробники анонсували цю подію, що другої річниці буде нова подія, де ми зможемо якби скінчики отримувати, і тут ми якраз таки про них зараз подивимось. Вибачте, друзі, але перед тим, як ми перейдемо далі, звісно ж, до відео і будемо дивитися новини, я хотів би вас попросити не забути про турнірчик блогерів, де ви можете віддати свій голос за блогера, якого ви дивитесь, якого ви підтримуєте. І плюс ви ще можете отримати непогану таку можливість покрутити, плюс дістати якісь приємні крутки. Давайте же, звісно ж, ми це зараз разом з вами зробимо. Ми натискаємо vote, голос, ми віддали свій голос, у нас є одна круточка, ми натискаємо круточку. Дякуючи знову цей сувій, вже, мабуть, в мене п'ятий впав, але, звісно, тут можна буде отримати так і рубінчики, це, в принципі, приємно. Сама головна нагорода, це, звісно ж, Сагомір фігурка Сагоміра. Я не знаю, чи хто ще її вибив, але її можна отримати лише одну, і одна людина може це виграти. Цікаво, хто взагалі її виграв, хотілося б дізнатися, хто це lucky людина, бо там шанси, ну, просто мінімальні. Я, звісно ж, буду вдячний кожному, хто віддасть голос за підтримку мене. Для мене це, звісно ж, буде дуже важливо, тому вибачте за те, що зайняв трошки ваш часу, продовжуємо дивитися відео. Перше, давайте подивимось скріншотики, як воно взагалі виглядає. Оце один із перших скінів, тобто скін на Філосію, він був засвічений, ми одразу бачили її ножки <laughs> красиві. І от так от виглядатиме буде наша тепер Філосія. Філосія одна із топових саппорт героїнь, і вона буде отримати якби цей свій скін. Що відомо по скінам? Скіни будуть міняти не тільки дизайн вашого героя, вони ще будуть додатково міняти сам вигляд абілок, тобто навички будуть, ну, мати новий якби ефект. Побачимо, як воно буде. Ось так от виглядає наш Філосія. Як ми зможемо її купити? Для того, щоб її взяти, нам потрібні будуть душі. І вон я бачу так, да, на скріншотіки магазин. Купити саме Select Soul Input, тобто ми вибираємо душу, яку ми хочемо туди всунути, і будемо купляти скін герой. Тобто скіни беруться за душі. Справа ще ми бачимо більше скінів, там буде на Шину, Торіна, Тарівола і Огока, ми теж їх зараз подивимось. На них є теж там якась ціна там 2, 3, 1. Ну тобто я думаю, це душі, які, типу, ну, яких не вистачає або що то підходять. Ну, я не знаю, може там, знаєте, якісь недоробки, я поки що за це нічого не скажу, не знаю точно, але це одне відомо, що скіни будуть мінятися за душі. Як вам взагалі дизайн Філосії? Ну, в принципі, виглядає непогано. О, ну, така, знаєте, няшна стала, да? <laughs> Далі, новий скін на Шину, але я от зараз тут дивлюсь і... А що змінилося взагалі? <laughs> Чесно, а я не пам'ятаю, ну, я не хочу сказати, що я там шину ідеально не пам'ятаю, ну, перше, у мене нема за 2 роки гри, вона до сих пір не випала, і я дивлюсь і не можу зрозуміти, а що в ній змінилося, знаєте. Я, може, тут прикріплю потім скріншотик реальної шини, і ви от на відео подивитесь, і потім в коментарях напишете, що взагалі змінилось. Ну, шина як шина, да, окей. Йдемо далі. Це у нас Тарівольчик, це спершу його така спина, ну, тобто Тарівол став таким темним, тип в стилі такого півмісяцю, да? Ну, тобто виглядає так вже прикольненько. І щоб його купити саме, я так розумію, оцей скін, нам вже там ціна вже інша, тут вже треба, там щось показує вже 3 душі. Ну, думаю, на ціну поки що дивитися не треба, це наше головне просто дивитися на візуал, яка там ціна, це, я думаю, це не 100% взагалі інформація. Ось так от буде Тарівол у нас виглядати спереді, ну, тобто ефектів добавили, виглядає, звісно ж, Тарівол дуже прикольно, отак от очі горять, тобто ефекти класні такі. Чи це на 100% буде так? Ну, звісно ж, того гарантувати не може. Це поки що навіть такі чисто зливна якась інформація, невідомо звідки взагалі взялася, скажу. Це може бути з каналів спонсорів, да, може взагалі бути з якогось там суперзакритого тесту, знаєте, першого альфа-тесту, де це випускається перед тим, як запустити навіть на бета-тест, а потім аж на сервери. Ну, виглядає непогано, да, Тарівольчик, але от, ну, 3 душі, якщо треба буде віддати за скін, я краще Таріволу на плюс 3 зроблю, ніж буду скін йому купляти. Ну реально, ну скіни це візуал по факту тільки для нас, да? Ну там ще на арені інколи побитися, все, ну чого такого унікального, ну вони не будуть давати, да, переваги якоїсь. Ну і це гарно, що скіни не будуть давати переваги в грі, це великий плюс, це просто візуал. Але, ну, прям витрачати душі на скіни, я не думаю, що більшість буде це робити, особливо ftp гравців. Далі, отакий у нас Огок. От Огок я одразу бачу, що він помінявся, в нього тепер такий більш інший такий стиль, на інші кольори, тобто і посох змінився, і там ще якийсь черв в руки інший тепер в нього літає. Ну, то Огок прикольно виглядає. І вони, до речі, вибрали всіх реально топових саппортів, тобто Огок, Філосія, на Торін теж гарний саппорт, і активаторів під дві такі фракції. Ну, Шина окей, це і імба, а от Тарівольчика, звісно ж, ну, я думаю, на його місці могли іншого вибрати героя для першого скіна. І отак у нас буде виглядати Торін. Я його трошки тут уже пообрізав просто, але Торін, ну, він такий став більш таким темно-фіолетовим, да? Ну, він там же був у нас такий темно-синій, здається. Я вже щось різко починаю забувати скіни, як вони виглядали, коли я дивлюсь на щось новеньке. Ну, Торін, дід, ну виглядає круто, звісно ж. Мені одразу він згадується як духа з якогось фільму, я не можу згадати. Ну, прикольно у нього стиль. І, думаю, останній скін, який теж більшості був би цікавим, який ми побачили одразу на скріншоті в анонсі, це якраз таки наша Хвінтар. Це новий скін буде у нас на Хвінтар. Вона якби по сюжету гри буде виступати в ролі, я так розумію, супротивника для нашого Неджі, да, якраз таки по сюжету. Ну, виглядає, ну, красиво. Виглядає прикольно, красиво, але Хвінтар, Із снігової королеви тепер вона у нас більш така королева водяного підводного царства. Ну і, звісно ж, на душі, я от не знаю, чи будуть універсальні на неї витрачатися, чи буде витрачатися на неї саме її душа. Ну, якщо її душа Хвінтар, то, ну, вибачте, ну це дуже дорого. Якщо універсальні душі, то вперед душі грибів і архашів і так далі витрачати ми будемо на скіни тепер, не тільки ж на артефакти, бо дійсно, я думаю, у більшості гравців, як в принципі мене ветеранів, деякі, ну, артефакти вже скуплені майже всі, а душі вже накопичуються деяких героїв більше ніж плюс 5. І кудись їх потрібно буде витрачати. І це якраз таки от скіни, на це і буде, ну, на це, думаю, розраховують розробники, якщо не можуть купити артефакти, купляйте скінчики. А скінчики, звісно ж, дають ще ці поінти, да, для там, систему той ачівок, да, де можна буде ще рубінчики потім отримати. Тому от якраз таки це є та перевага. А що ви думаєте щодо цих скінів? Ну, це наш перший такий погляд на скіни. Нова система скінів виглядає, звісно ж, цікаво. Яких би героїв ви взагалі хотіли би побачити в цих скінах? Ну, я, наприклад, хотів би побачити варіативні все ж таки вибору старих версій скінів гри, героїв, яких вони поміняли, да, там Флора, та ж сама Філосія, ще когось Хвінтар, щоб була можливість вибрати ще старі скіни. Ну, тобто хтось не хоче грати в нових редизайнів героїв, і він хоче пограти старими героями скінчиками, які вони виглядали до цього. І думаю, ця можливість, якщо зробиться в грі, це буде великий плюс розробника, багато цього зацінить. А що ви думаєте, друзі, щодо цих скінів, чи потрібно вони взагалі в грі, чи як вам, який скін найбільше всього сподобався, звісно ж, напишіть про це в коментарях. Ну і, звісно ж, поставте вподобайку і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.